На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому попрощалися з двома військовими, які загинули на російсько-українській війні. Денис Крамаренко народився в місті Маріуполь Донецької області. Закінчив Маріупольське профтехучилище за спеціальністю автослюсар. Працював за фахом на станції технічного обслуговування, розповіла заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна.
Отримавши водійське посвідчення, працював водієм на заводі «Азовсталь». У 2019 році Денис Олегович підписав контракт, приєднався до 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади.
За її словами, після повномасштабного вторгнення Росії Денис Крамаренко служив на посаді командира відділення радіоелектронної боротьби. Загинув 14 листопада 2024 року біля села Маркове Краматорського району Донецької області. Бійцеві було 28 років.
Воїна Константина, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем.
Костянтин Макаровський народився в Кропивницькому, закінчив профтехучилище за спеціальністю робітник з комплексного обслуговування та ремонту будівель. Після служби в армії отримав спеціальність радист-розвідник. Із 2014 року брав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей, розповідає заступниця начальниці управління культури міської ради Неля Чорна.
У 2016 році був зарахований на військову службу за контрактом до загону спецрадіозв'язку. У 2022 році переведений до загону спецпризначення. Служив старшим оператором групи спеціального призначення.
Каже, Костянтин Макаровський загинув 11 листопада біля села Сонцівка Покровського району Донецької області. Бійцеві було 40 років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.